Як я вчора і обіцяла, сьогодні я вам розкажу про свою нову орхідейку. Це новий житель в мене такий. Це орхідея павукообразна. Бачите, в неї такі квіточки, вони дуже схожі на павучків. Дивіться. Взагалі-то йшла в магазин за іншою орхідейкою, такою яскравою, дуже рожевою, але побачила цю і не змогла втриматись, купила її, бо дуже давно таку хотіла. І ось вона мені попалась. Назву її роздивилася вже, як вона називається. Дивна така павукообразна, дійсно схожа на павучка. В неї такі незвичайні листячка, не як в звичайної орхідейки. Бачите, на порівняння можу вам показати цю. Тут такі листочки, це звичайна міні-орхідейка, але звичайна. А тут вона, бачите, тут такий товстий шар в неї такий, не знаю, як він називається, я так його не сильно жмакаю, так потрошки трогаю, він такий товстенький. Дивіться, бачите, який. І з нього вже йде далі листячко, і далі вже йде цвітонос звідти. Ось він виходить, той цвітонос. І так його трохи загнули на цю підставочку. Хай воно так в мене і буде. Корінчики тут, бачите, є такі гарні корінчики зелені, як і мають бути. Ні, це не той, це трохи листочок такий негарний. А тут коріннячко, бачите, зелененьке, таке гарненьке. Тут, дивіться, вони трохи посохлі, але вони ще м'які. Дивіться, вони ще такі м'які, досить пружні, то я думаю, може їх ще вдасться мені оживити. Єдине, що мені не подобається, що там, бачите, пішов мох, то, мабуть, треба буде її пересадити в інший ґрунт, бо це, мабуть, її дуже сильно заливали. То, щоб вона в мене не пошкодилась в майбутньому, я думаю, що я її пересаджу, поміняю її, щоб їй було гарно. Але я дуже рада, що мені така квіточка попалася. Покажу вам її з різних ракурсів. Бачите, це вона така ззаду. Поворачую. Така красивенька, красивенька. Дивіться. Їх тут в мене п'ять квіточок. Сподіваюсь, що вони мене, мене будуть довго радувати.
Дивіться, яка вона класна. Дякую, що додивилися. Це, може, отак от покажу вам. Ой, ой, вибачте, вибач, орхідейка. Ох, це я така незграбна трохи. Покажу її, може, так на світло. О, так. Дуже гарно. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Я розказую багато про рослинки. Також в мене є відео ось про ці хижаки. Рослина хижак, яка так цвіте гарненько. Є відео, як вона харчується, взагалі, який догляд має бути за нею. Ще рослинки-хижаки, також про них розказую в своїх відео. Якщо ви підписані, то ви бачили вже це. Якщо ні, то подивіться. Але це відео присвячене в мене оцій красуні. Бажаю їй довго жити в мене на підвіконні. А вам дякую за підписочку. Можете написати мені коментар та поставити вподобайку. До побачення!